Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле,
Маленьким лондонцям, які живуть в українських або напівукраїнських сім'ях, важко пояснити, чому у них є два Різдва. Перше, 25 грудня, вони асоціюють із подарунками, друге – радше із їжею, святою вечерею та колядками.
Ми маємо свята вечеря.
І що ви їсте?
Ми їмо борщ з вушками, ми маємо вареники і кутю. На 25 грудня ми маємо подарунки під ялинкою.
Я допомагаю мамі місити тісто. Тоді ми вирізаємо, і я накладаю повидло з пелюстків троянди і тоді заліплюю. І коли мама вже спекла, то я ще макаю в цукрі.
Світу стала новина, Діва Марія сина родила.
Напередодні старого Нового року українсько-британський Сіті-клуб організував різдвяну новорічну вечірку, де виступали деякі із їхніх дітей. Колядки вони навчились співати у недільній школі, яку вдома влаштували їхні батьки.
Я прийшов до вас до хати, буду вам колядувати, Ісусика прославляти. Я його благаю нині, щоб та щастя Україні і здоров'я всій родині. Сієм, сієм, посівай, з Новим роком вас вітаю.